Живопис, графіка, архітектура, педагогіка, театр, кінематограф. Мало буде й трьох годин, щоб розповісти про всі таланти і здібності цієї людини, але і обійти його історію стороною просто неможливо. Привіт, мої хороші! Ви слухаєте подкаст «Творчі люди». З вами сьогодні Анастасія Вітвіцька. І тут ми говоримо про видатних людей, імена яких даремно не згадуються частіше, адже їх історії здатні надихнути на створення власної. В найпершу чергу хочу познайомити вас з життям і творчістю Василя Кричевського. Народився Василь за старим стилем тридцять першого грудня тисяча вісімсот сімдесят другого року. Це було на Новий рік. За новим стилем дванадцятого січня тисяча вісімсот сімдесят третього року у селі Ворожба Лебединського повіту. Сьогодні це Сумщина. Він був найстаршим з восьми дітей міщанина. Мистецька атмосфера оточувала його з дитинства. Мальовнича природа рідного краю, народний розпис, колядування на свята, народні обряди. Здібності до малювання в хлопчика проявилися дуже рано. Побутує думка, що потяг до творчості в юнака розвинувся під впливом альбому невідомого художника, побаченого в хаті однієї міщанинки. Вже в зрілому віці Кричевський збагнув, що за технікою це була робота Тараса Шевченка. Та, на жаль, вже не зміг розшукати того альбому на той час. Освіту Василь здобув в Харкові. В період навчання талант юнака помічає професор архітектури Харківського технологічного інституту Сергій Загоськін і вирішує взяти до себе в сім'ю. Виховав Василя зі своїми дітьми. Найбільше Кричевський любив вчитись і навчати. Показати мистецтво як науку, але показати це легко. Це, напевно, і було засадчим для Василя Кричевського. Наполеглива праця і підхід до своєї мети зробили справжнє диво. Якось Кричевський вирішив вступити до Академії мистецтв. В якості вступного іспиту йому доручили розробити копію паризької роботи. Та копія виявилась такою точною, що професори академії почали відмовляти митця від вступу, бо він уже є справжнім фахівцем. А далі? Далі були виставки в Україні і в Парижі, Берліні і Празі. дев'ятнадцятирічний Кричевський стає помічником міського архітектора Харкова.
Альфреда Шпігеля. Відтоді околиці й центральні харківські вулиці зберігали пам'ять про Кричевського. В багатьох будинках відчувався його улюблений псевдоготичний стиль. Маю надію, що більшість будинків, які спроєктував Кричевський, таки встоять в часи війни Росії проти України. І ми будемо і далі насолоджуватися ними. тисяча дев'ятсот третій — тисяча дев'ятсот восьмий роки. Їх сміливо можна назвати роками українського архітектурного модерну. Проект Кричевського переміг на конкурсі будинку Полтавського земства. Будинок стоїть до сьогодні. Тепер це Полтавський краєзнавчий музей. Діяльність Кричевського цінна і тим, що митець відкидав прямі запозичення. Найбільше він прагнув оригінальності. Серед найбільш відомих архітектурних проєктів не тільки будинок Полтавського губернського земства, а ще й будинок Щитківського та літературно-меморіальний будинок музей Тараса Шевченка. Ще одне не менш значуще захоплення Кричевського – книжки, оформленню яких він присвятив понад п'ятдесят років свого життя. Першою роботою була обкладинка альбому малюнків до Енеїди Котляревського. Кричевський мав один знайомий, напевно, кожному творцю недолік. Він не вмів домовлятись про солідні гонорари за свої роботи. Якось Грушевський замовив у Василя обкладинку до ілюстрованої історії України і пообіцяв достойну грошову плату. І тільки після того, як книга вийшла, він запитав Кричевського про гонорар. Той назвав скромну суму – п'ятнадцять карбованців. Проте Грушевський знизив ціну до дванадцяти. І на цьому і зійшлись. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому до влади в Києві прийшла Центральна Рада. Михайло Грушевський доручив Кричевському розробити державну символіку, адже він вважався найкращим майстром графіки. Знання історії і культури України допомогло художникові знайти найлаконічніші символи, що передавали суть молодої держави. Митець представив проекти гербів у вигляді тризуба князя Володимира, обрамленого вінком стилізованого оливкового листя. То був малий герб і листя у вигляді ромбів для великого герба. Також розробив велику і малу державні печатки. Так, двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року був затверджений офіційний герб У Н Р, оформлений Василем Кричевським. У січні того ж року Василь почав працювати над проектами паперових грошей і поштових марок У Н Р.
Згодом в обіг була випущена двогривнева банкнота, виконана за його ескізом. До слова, для написів на сучасних українських монетах розробники взяли шрифт, створений у тисяча дев'ятсот тринадцятому році Василем Кричевським. Кричевський чудово орієнтувався у народному мистецтві. Він зробив відчутний внесок у вітчизняну сценографію і театральний дизайн, оформлював спектаклі в театрі Садовського, а згодом закликав до створення української професійної кінофабрики. І вже у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році його запросили працювати художником на Одеську кіностудію. Загалом на Одеській та Київській кіностудіях він оформив двадцять фільмів. тисяча дев'ятсот тридцять другого року Кричевський дебютує в ролі оператора на зйомках фільму «Шлях вільний». тисяча дев'ятсот тридцять шостого року Василь оформлює один з найвизначніших українських ранньоозвучених фільмів «Прометей» авангардистського режисера Івана Кавалерідзе. А наступного року працює над стрічкою «Назар Стодоля» Георгія Тасіна за одноіменною п'єсою Тараса Шевченка. Остання стрічка, яку оформив Кричевський, перший український кольоровий фільм «Сорочинський ярмарок» тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Миколи Ека. До того ж, ще у двадцять восьмому році Кричевський оформив чотиритомну антологію української поезії, яку вже за декілька років було вилучено з обігу та знищено. Тільки вдумайтесь, обкладинка та більше чотирьохсот портретів українських поетів було в ній. Це просто неймовірний скарб. Друга світова війна застала Василя Кричевського в Києві, де він пережив злидні та голод. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році художник з сім'єю виїхав на захід. Якийсь час працював у Львові під покровительством Шепетинського, потім переїхав до Парижа, до свого першого сина Миколи. На початку тисяча дев'ятсот сорок восьмого року у сімдесятип'ятилітньому віці переїхав до доньки Галини, яка мешкала у Венесуелі, Каракас. Продовжував малювати, працював над альбомом українських селянських хат. Помер у місті Каракас, де й був похований. А вже у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році прах Кричевського та його дружини Євгенії перенесли до українського цвинтаря Святого Андрія в Браунбуку, штат Нью-Джерсі, Сполучених Штатах Америки. Василь Кричевський – голова знаменитої родини художників Кричевських. Рідний брат – художник Федор Кричевський. Його картини поєднують українські та зарубіжні методи. Батько художників Миколи і Василя Кричевських, дід мисткині Катерини Кричевської-Расадович. Сьогодні нащадки митця так і мешкають у Венесуелі.
Таким був життєвий та дивовижний творчий шлях Василя Кричевського. Дякую вам, що слухали його історію. І якщо цей подкаст був для вас цікавим, натхненним, поділіться зі мною враженнями в коментарях і поставте свою оцінку цьому випуску. Зустрінемось з вами у наступних історіях творчих людей. Па-па!